Вечір добрий. Ось така обновочка нарешті до мене доїхала. Така альтаночка, тому тепер ввечері під бокальчик пінного чаю можна помилуватися заходом сонця, послухати жаб, подивитись на ставочок і приємно відпочити. Ну і окреме велике дякую хочеться сказати компанії ЛНК. Привезли, швидко змонтували, встановили. Ну і звичайно ж, окреме дякую за такий от приємний бонус. Хто не знає, «Жизнь у пруда» – це назва мого YouTube каналу. Це той шлях, з якого все починалося, коли починав копати ставок, записувати відео і потихеньку розвиватися в направленні раків, риби. І сподіваюсь, що розвиток на цьому не закінчиться. Будемо працювати, розвиватись і сподіваюся, що під зиму або взимку також замовимо ще баньку. У компанії ЛНК є широкий асортимент, тому щось підберемо і, сподіваюсь, замовимо і взимку будемо пірнати в ополоночку.